Сьогодні ми згадуємо Майдан, ми згадуємо і Революцію Гідності, ми згадуємо і Помаранчевий майдан, і багато контенту з цього приводу з'являється. А я вирішила зробити акцент на тому, що ми, по-перше, повинні писати свою історію самотужки, а по-друге, дивитися за тим, як і хто її пише, для того, щоб робити висновки, як треба і як не треба. Ну і для початку, взагалі, щоб розігнатися, просто стартану з повтору свого ретроетеру, який я зробила рік тому, тому що він задає настрій і старт сьогоднішньому лайву. Росія з самого початку, вже в 2014 році, зразу почала активно знімати кіно про війну Росії проти України, розповідаючи її своїм способом. Тож нам дуже важливо вивчати свою історію самотужки. І зараз Росія теж уже знімає свою версію фільму про Майдан. Мені хотілося показати вам цей статус, який я виклала декілька тижнів тому, і, в принципі, з того моменту зрозуміла, що я буду робити спецвипуск до 21 листопада, тому що зараз в так званій Росії, яка поки що існує, знімають кіно про Майдан. І дуже цікавим є вибір плакату, який використовують у якості декорації. Плакат ви бачите «Сраную рашку утопим в говне». І насправді я пошукала для того, щоб, ну, думаю, таким плакатом точно, якщо хтось і виходив, то це точно хтось помітив і однозначно буде якась інформація про такого типу протест. І дійсно такий протест був в Україні, дійсно з таким же лозунгом «Сраную рашку утопим в говне». Як ви бачите, цей протест відбувається перед посольством Російської Федерації. І крім того, якщо ви придивитеся до плакату, то поруч є плакат, на якому написано «Свободу війні». І це протест 2010 року. І питання в тому, що на тому етапі в Росії відбувалися якісь репресивні заходи, в тому числі проти арт-групи «Війна», які протестували проти Медведєва і їблися за мішку в якомусь там музеї. І їх затримали, і відбувалися репресії. Арт-група називалася «Війна». І це був протест на підтримку росіян, попри те, що він був біля російського посольства, він не був проти росіян, він був на підтримку росіян. І найцікавіше, що оця ось фраза «Освободіть війну» в 2010 році, вона, в принципі, вистрілила і багато чого вистрелювало з того, що я сьогодні вам буду показувати, зовсім не так, як намірялися ті, хто багато що створював. Тож я хочу вам вчергове нагадати, що Росія далі продовжує викривляти реальність, знімати кіно про нашу історію для того, щоб розповідати нам її за нас. Тож ми повинні пам'ятати, що відбувається з нами, вивчати нашу історію і озиратися назад, для того, щоб краще розуміти, а що ж є ми, якими є ми, і писати свою історію самотужки.
І от я пропоную робити те, щоб писати свою історію, знати свою історію і не давати мудакам розповідати нашу історію так, як їм подобається. Сьогодні буде про це. Мій ретро-етер ви теж можете передивитися. «Революція гідності на тлі какої разниці». Я підсумовувала якось свої враження десятилітньої давності тоді, рік тому, і там дуже багато скарбів. Ну, наприклад, я просто для заманухи, для того, щоб ви пішли і той етер передивилися, покажу вам, наприклад, X-Factor, який був знятий у 2012 році і в якій естетиці його було знято.
Після закінчення шоу X-Factor країною заволоділи бездарність та посередність. Якщо ви нас чуєте, значить, у вас є сили боротись.
Зверніть увагу на символіку, зверніть увагу на взагалі большевицький вайб, і це було знято у 2012 році. І дуже цікаво іноді дивитися на поп-культурний продукт, на продукт для масового споживача, як його було зроблено, на що він натякав і що насправді хотіли цим сказати автори, ми не знаємо, але символ такий ми залишаємо. І взагалі про більшовиків не забувайте, далеко ми зараз від них відходити не будемо. Ще раз показую, як можна знайти мій ретро-етер, за якими заголовками, посилання до всіх етерів будуть в сьогоднішньому відео, а ми підемо далі. Тому що сьогодні, насправді, мені хочеться поговорити про два відео, одне з яких я рекомендую вам подивитися, а друге відео я рекомендую вам подивитися, тільки якщо ви дуже хочете сильно розважитися. Перше відео – це відео від Суспільного, Суспільного Культура, по суті, зі своїми проєкт, який обговорює те, чим для нас були майдани, чим для нас були наші такі карколомні зміни, які нас дійсно сформували. І це досить глибокий, цікавий етер, етер-рефлексія, що з нами було і що з нами відбувається. Ми дивимося на себе в динаміці. А другий етер – це етер від Наташі Мосейчук, яка нещодавно стартувала зі своїм новим проєктом, що називається «Сезон майданів». І проєкт дуже цікавий, в принципі. Ми можемо подивитися на першу і на другу серію, і на те, як сама обкладинка уже подає Ту тему майданів. І ми бачимо, що у першому випадку ми зіграли в чужу гру і помаранчевий екстаз. Ну, в принципі, це написано прямо репліками, які ти бачиш в якихось росіянських медійках. От помаранчевий, ну, зрозуміло, що воно помаранчевий екстаз, але я прямо уявляю собі якогось шарія, який в своєму ефірі говорить помаранчевий екстаз. От, в принципі, за заголовками вже видно, що Наташа вирішила вкласти взагалі в тему Майдану і як її презентувати своїй аудиторії. Хоча з Стецьківим я ще не подивилася етер, бо не було часу, і от, в принципі, встигла подивитися тільки з Вереснем і з Яневським етер другий, який, в принципі, теж основну тему виніс на свою плашку, що наше політичне керівництво було нездатне ні на що. І що в першому, що в другому випадку я вже бачу оце, як воняє тим, щоб показати, які ми незугарні, як у нас взагалі ніщо не було здатне ні на що. І одним словом, нам пропонують тут якийсь fail показати. Тобто нам показують уже помаранчеву революцію як fail через обкладинки. Звичайно, туди ми заходимо і бачимо розкриття персонажів зовсім по-різному. І мені сьогодні хочеться якраз про це поговорити для того, щоб, по-перше, наголосити на тому, що залежно від того, який ви споживаєте контент, такі у вас і настрої, такі у вас і знання, така у вас і обізнаність. І я буду порівнювати сьогодні два ці етери, і той, який нижче, я рекомендую подивитися самостійно, тому що все одно цитат буде небагато, і я рекомендую такі речі дивитися повністю. З іншого боку, також я наголошую, що інтонація, те, що говорять, деталі, які прослизають, акценти, які розставляють, дуже часто в процесі споживання контенту вони для нас непомітні, але потім воно десь там осідає і грає або на нашу користь, або не на нашу користь. І наша відповідальність у тому, щоб обирати, по-перше, якісну поживу для мозку, можна піти пожерти, я не знаю, господи, гнилі овочі і подумати, що тобі цього достатньо буде для того, щоб прожити наступний день, а можна просто зробити гарну кашу, додати до неї якогось м'яса, яке зварене там, або, я не знаю, якось стушене смачно, і запити це склянкою води, і це буде гарна пожива. Тож інформація з вами робить те ж саме, що і їжа. Є погана, яка призводить до різних спецефектів, які ви не хочете мати в своєму організмі, а є та, яка просто дає вам можливість розкласти щось по поличках в голові. Сьогодні про це і будемо говорити. Знову ж таки, цей формат я придумала, поки думала, що я буду робити, якщо раптом у мене вийде етер зробити. І от я вам з коліс роблю. Маю надію, що буде цікаво, тому що насправді дійсно були моменти, які цікаві. Наташа не подвела. Не подвела взагалі. От я вам показала цю заставку X-Factor з більшовицьким вайбом, і Наташа, в принципі, в тому ж вайбі починає свій етер про майдани з запитання.
Я почну з визначення революційної ситуації. Це коли верхи вже не можуть управляти, низи.
Це ленінське визначення. Я попросил би.
Хорошо, ну так чи иначе, філософськи будемо казати, а низам уже невмоготу, та?
<laughs> Я попросил би.
І от створюється революційна ситуація.
Ми зразу заходимо через ленінський вайб, через більшовицький вайб. І зразу, ну, ми приєднуємо, знаєте, тут, звичайно, у Наташі любов до дітей в маразмі, і я зразу почну з крінжі, для того, щоб ви побачили крінжу цього інтерв'ю, а потім покажу інші фактори, які мені здаються дуже важливими. Тож давайте говорити про те, чого почалася революція, і що вообще, і низам вневмоготу, а верхи вот это вот. І насправді найбільшою крінжою, звичайно, було не це, тому що я вже вам показала вайб, який задає Наташа вже своїми обкладинками, і цей вайб, в принципі, продовжується в її запитаннях. От, наприклад,
Чому розісралася помаранчева команда?
як вам запитання? Чому розісралася помаранчева команда? А відповіді цих дідів, ви коли почуєте, ви зрозумієте, що там якраз, в принципі, зустрілися три самотності. Вони зараз будуть ділитися своєю жовчю з приводу помаранчевої команди і з приводу того, чим ми всі були невдахи. Ну, вони були невдахи. І, знаєте, з одного боку, дуже важливо говорити про помилки, а з іншого боку, мені здається, що вайб саме цього етеру Наташі полягав у тому, щоб тих, хто буде дивитися її спілкування з Яневським і Вереснем, приєднати до розчарування у тому, що вони підтримували 20 років тому. Тобто ти вийшов на Майдан для того, щоб підтримати Ющенка і для того, щоб отримати якийсь результат. А зрештою, через 20 років тобі Наташа зараз розповідає, що це взагалі нікчеми, і вони розісралися, і взагалі вони нічого не могли. І таким чином людей просто занурюють в розчарування. З ними не проживають досвід, їм не говорять про плюси і мінуси, їх зразу ставлять в...
Чому розісралася помаранчева команда?
Відповіді ми зараз почуємо, але вираження лица дуже красиве у Наташі, мені подобається. В принципі, це тепер мій улюблений варіант залупленого відео, я прям тепер можу милуватися ним безкінечно. І головне, що мені здається, Наташа чим більше далі падає вниз, тим частіше у неї такий вираз обличчя, коли вона розуміє, що вона безнадійно застаріла у цьому просторі. Адже Не розуміє запитів суспільства і не розуміє те, яким чином з цими запитами працювати. Ну, то такое. Отже, давайте послухаємо один із варіантів відповіді на те, чому у помаранчевих, знову ж таки нагадаю, помаранчевий екстаз, чому у помаранчевого екстазу не вийшло, відповідає Данило Яневський. Слухаємо. І нічого нового ви тут не почуєте. Вся балалайка уже раніше звучала навіть в етерах Рагулів.
Вони не прийшли зруйнувати систему, не зруйнувати погане слово, демонтувати систему і створити іншу політичну систему. Ні, вони хотіли використати стару систему, як вони думали, на благо. А це не їздить, цей автомобіль не може їздити. Чому? Тому що він від початку був неправильно спроєктований. Невідомо для чого проголосили незалежність, яку проголосили комуністи, а не Степан Бандера, які потім самі себе заборонили, так? Які приватизували все, що тут було, кинувши народу, значить, квартири там по як вони, сертифікати називались, да, в приватну власність. От і все.
Я хочу, щоб ви ще раз це прослухали, тому що насправді, коли ти це слухаєш, це просто настільки велика каша і мішанина з усього. Тут замішано і те, що не Степан Бандера проголосив незалежність України, так ніби, ну, от, типу, ну окей. І взагалі це комунізм ти подарували нам незалежність України. І, до речі, Яневський розповідав це уже в одному з моїх етерів навіть, я цитувала. І це теж було спілкування із Наташею Мосейчук, і він там теж говорив і про Бандеру, і про комуністів, і про Україну. І головне тут на заставці є фраза про те, що у когось із них сифіліс, і це дійсно так, ідіть подивіться. Вот. І, до речі, про Вересня у мене теж є індивідуальне відео про його спілкування з Наташою. Тож у них у всіх досить тягла історія видачі крінжі в спільному спілкуванні. Але тут Наташа пішла взагалі на тройнічок і по черзі слухала маразм то одного діда, то іншого. Повторю все-таки Яневського, бо це треба ще раз почути, щоб зрозуміти, що воно хотіло сказати.
Вони не прийшли зруйнувати систему, не зруйнувати погане слово, демонтувати систему і створити іншу політичну систему. Ні, вони хотіли використати стару систему, як вони думали, на благо. А це не їздить, цей автомобіль не може їздити. Чому? Тому що він від початку був неправильно спроєктований. Невідомо для чого проголосили незалежність, яку проголосили комуністи, а не Степан Бандера, які потім самі себе заборонили, так? Які приватизували все, що тут було, кинувши народу, значить, квартири там по як вони, сертифікати називались, да, в приватну власність.
Насправді, якщо слухати те, що вони розповідають, то дуже видно, наскільки сильно накладається оце бажання дуже багато деталей розповідати, і їм є що розповідати, знаєте, накопичилося за життя, і вони туди вже і комуністи, забрали собі квартири, а потім вирішили, що вони не комуністи.
Комуністи проголосили Україну, а Степан Бандера, тут дуже смішний комент. Яневський був погано спроєктований комуністами, тому Степан Бандера в 90-му році не проголосив незалежність. Ну, десь так. Отже, друзі, нагадую, ще два етери, які ви можете подивитися після сьогоднішнього. Раптом вам якогось контенту не вистачає, насправді це вічно зелені етери. І йдемо далі. В основному, в принципі, дуже багато було зосереджено на тому, як Ющенко нездатний, чи його команда нездатна. Слідкуйте за епітетами, які вони використовують, тому що епітети повторюються, зокрема, епітет про сраку.
Оскільки ми розуміли, що всі штаби Ющенка ні на що не здатні, крім того, щоб пилять гроші і лизати йому простату, то задача стояла в тому, щоб не дати підтримувати весь час градус. І тоді ми вкинули в медійний простір цю формулу: кандидат від народу, кандидат від влади, кандидат від народу, кандидат від влади.
Ну да.
Це з усіх прасок, електро, цих сушарок, холодильників, телевізорів, собак.
Ющенко переміг, тому що Яневський, уособлюючи якесь дуже секретне ми, до секретного ми перейдемо трошки згодом, вкинув у простір лозунг «влада від народу проти влади від там чого-то там». Ну і коротше, влада від народу перемогла, бо ми вкинули. Хто ми? Ми поки що не знаємо, це секретний секрет. Але по ходу діди напишуть явку з повинною, і ми послухаємо, хто ж ми і що вкидав. Отже, Порошенко, господи, про Порошенка теж буде, до речі. Отже, Ющенка взагалі не переміг би, якби не ми, це Яневський і щось хтось там іще, тому що штаб Ющенка був неспроможний, йому лизали простату. І головне, що фразу про лизали простату говорили декілька разів протягом етеру. Прямо дивовижно. І поруч з цим, повторюючи, що штаб неспроможний і лизали простату, називають одну єдину людину у всьому штабі Ющенка, яка була достойною. Ви можете поки що здогадуватися, хто це, але зараз ця таємниця відкриється.
Офіс Ющенка, штаб Ющенка робив офіційний все можливе, щоб зірвати його кампанію президента. Вони були не здатні на ніщо. Тобто ні на яку дію вони тільки займалися одним, облизували простату нашому дорогому Віктору Андрійовичу. Там єдина людина, я вже вам розповідав про це, здатна на реальну фізичну дію, був Червоненко.
Ми поговоримо ще про нього.
Це червона кепка, як він тут ходив, тут натовп, цей божеволив, як його бачили.
Натовп божеволів від Червоненка. Ми про це ще поговоримо. Ну, я бачу, що, в принципі, Наташа зосереджується на фіксаціях Яневського і дає йому дуже активно про це говорити. А потім виходить, що так дивишся етер, і тут лижуть простату, і тут лижуть простату, і думаєш, оце у діда фіксація, звісно. Не долизав простати за своє життя і дуже хоче про це поговорити.